Друзі, мої вітання. Після телефонного дзвінка Дональда Трампа Путіну американський лідер заявив, що наполягає на продовженні прямих переговорів між Україною та Росією. Яка ефективність від цього, не зрозуміла, адже ми всі бачили результативність від зустрічі у Стамбулі. Можливо, ви маєте якісь інші сподівання, напишіть, будь ласка, про це в коментарях під цим відео. Ну, а ми а, більш детальніше а, ці аспекти торкнемося з нашим спікером, який допоможе в цьому розібратися. Це а, голова а, України в НАТО Юрій Романюк. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий день, пані Оля.
Ми чули певні заяви, які пролунали від нашого президента, від європейських лідерів після цієї розмови телефонної, зокрема Дональда Трампа, російському терористу. І от що наш президент зазначив, що, і про це пишуть, зокрема, західні медіа, The Sunday Times, що Зеленський не поступиться. Крим та Донбас – це Україна, і від права на вступ до НАТО теж не відмовиться. Пане Юрію, наскільки м- зараз доречно, скажімо так, використовувати наш потенційний вступ до Альянсу так от публічно? Можливо, цей козир варто було б розіграти і а, більш використовувати, скажімо так, якісь сумніви до того, що, можливо, ми могли б і поступитися своїм членством в обмін там на мир і певні там преференції від Росії, а не публічно так от остаточно стверджувати, що ми непохитні у цьому аспекті.
Ну, це, як на мій погляд, взагалі абсолютно неправильна позиція і концепція. Я поясню, чому. Росія на нас напала в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми були взагалі позаблокова країна.
Так.
Ми не були тоді в НАТО, у нас навіть не було влади туди. І вже в лютому чотирнадцятого Росія, знаючи, що Янукович з дві тисячі десятого ліквідував наш курс на євроінтеграцію, на вступ до НАТО і оголосив Україну позаблоковою країною, і з наших військової доктрини, із закону України про оборону, і все було виключено і вилучено всі згадки про вступ в НАТО, і це не завадило Путіну напасти на Україну, щоб її знищити. Розумієте, в українську, точніше, російсько-українській війні не вступ НАТО є першою причиною, як хтось хоче видати. Сам факт існування України є головна причина і головна біль Путіна, щоб нас знищити. В нього манія знищити Україну, в нього фобія така. А знайти для цього будь-які причини, чи вступ НАТО, чи вступ в ЄС, ну не було би вступу НАТО, було би вступ в ЄС. Розстрілювало на Майдані за що? Не за НАТО. Розстрілювало на Майдані за прагнення українців, щоб Україна підписала асоціацію в ЄС. Зовсім інша причина. Коли Путін починав свою війну, він зачитав ці всі свої хотілки, ці всі першопричини, там усунення НАТО взагалі від кордону, за кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
дев'яносто четвертому.
Ну то що тоді? Зараз всім е, країнам-членам НАТО східного флангу взагалі взяти і що, застрелити чи погодити Путіну його ультиматуми? А давайте ми вийдемо з НАТО, бо не дай Бог на нас Путін нападе. Ну так же стоїть. Не може один е, фанатик загрожувати стабільності, спокою і миру в усьому світі. Його треба зупиняти, його треба ліквідовувати. І оце його теза, що першопричини війни треба ліквідувати, усунути, я повністю погоджуюсь. Україна і весь світ має усунути першу причину цієї війни, яка сидить в Кремлі. Отак само, як сьогодні усунули одну з першопричин в центрі Мадрида в дев'ять п'ятнадцять ранку за місцевим часом. Отакі першопричини треба всі устраняти. Хтось в Ростові ховається, хтось в інших містах ховається Росії. Таких першопричин ще дуже багато. І одна з них сидить в Кремлі. Тому я не поділяю цю точку зору, що ми не мали би взагалі мати свої. Та ніхто не буде вказувати Україні, куди нам вступати, яку армію мати, яку чисельність військ мати, які території погоджувати на анексію, а які не погоджувати, що визнавати.
Мгм.
Та навіть вимога Сполучених Штатів Америки, що вони хочуть визнати юридично приналежність українського Криму Росії, це є причина для розірвання між Україною і Сполученими Штатами Америки за цієї каденції Трампа дипломатичних стосунків і розірвання всіх стосунків США, якщо вони посміють таке визнати. І не можна ні в чому не йти нікому на поводу, тим більше Росії. Не треба шантажувати і залякувати Україну, що ми маємо здатися тільки для того, щоб хтось там посмів сісти з нами за стіл переговорів. А нам не потрібні ці переговори. Ніхто не розуміє, що Україні взагалі не потрібні ці переговори. Україні потрібно досягти режиму припинення бойових дій, припинення вогню. Все, крапка, так як це сталося між Японією і Радянським Союзом в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому по завершенню Другої світової війни. Ніякого мирного договору і ніяких угод між Японією і Росією сьогоднішньою не існує. Так само, як в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому завершилася війна між Південною і Північною Кореєю по тридцять восьмій паралелі.
Мгм.
Нема, вони зберігаються формально в стані війни. Вони не воюють. І Україна не буде воювати з Росією. Але ми маємо залишатися в стані війни і не підписувати жодні угоди з Путіном, тому що сам факт сідання за стіл переговорів з Росією – це вже є програш Росії, України. І погоджуватись на ультиматуми і ультимативні хотілки Путіна, що от ми заберемо у вас п'ять областей, погодьтесь, що ви не вступаєте в НАТО, погодьтесь, що ви маєте скоротити армію, погодьтеся, що у вас не має бути військ НАТО на території України, погоджуйтесь, що у вас має бути обов'язково російська мова і російська православна церква. Для чого нам ці переговори? Для чого нам цей підпис Путіна? Що він важить? Яку політичну вагу, чи юридичну вагу, чи міжнародну юридичну вагу має підпис Путіна під будь-яким документом? Він все знищив, він все е, скасував, він все розірвав, він на все нехтує, на статут ООН, Організацію Об'єднаних Націй, на все. То для чого ми маємо з ним про щось домовлятися?
Угу.
Оце неправильна позиція. Ми маємо виключно захищати свою територію і не слухати Трампа, і не вступати ні в які переговори з Росією до виконання Росії мінімум двох обставин. Перше – це зупинка бойових дій, друга – повернення Україні всіх українських дітей на нашу територію. От поки цих подій не буде, нам нема про що Росію взагалі розмовляти.
Угу. Я почула вашу позицію. Пане Юрію, ну от, власне, ми вже побачили, що американці, в принципі, відмежовуються до цього переговорного процесу, не будуть, я так розумію, в подальшому брати в цьому участь. І разом з тим Сполучені Штати Америки планують скоротити чисельність своїх військ у Європі. І це має відбутися після саміту НАТО у червні, тобто в наступному місяці. Так зазначив посол США при НАТО Меттью Вітакер. І, за його словами, США хочуть гарантувати, що будь-який формат виведення військ не погіршить ситуацію з безпекою. Постпред нагадав, що Вашингтон вже понад тридцять років бажає скоротити американську військову присутність у Європі. Пане Юрію, на вашу думку, як може вплинути це можливе скорочення американських військ у Європі на обороноздатність східного флангу НАТО? Ну і, власне, якщо Америка виведе свої війська, я правильно розумію, що нам сподіватися на те, що європейці нададуть свої війська в якості моніторингу чи от якоїсь там іншої місії, ну, більше немає сенсу?
Ні, я би так категорично не заявляв, що Європа не дасть своїх миротворчих, умовно в лапках, військ або військ безпеки, які зайдуть в тій чи іншій кількості, зараз ще не зрозуміло. Моніторингова комісія, яка буде відслідковувати припинення бойових дій по всій довжині державної лінії бойового зіткнення між Росією і Україною, може здійснювати дистанційно супутників і так далі. А ті е, спостерігачі, які будуть здійснювати цей моніторинг суто, щоб ні одна сторона не стріляла, це може бути з абсолютно нейтральних країн, це може бути місія і Швейцарія, і Австрія, і там Монголія, і Єгипет, і Бразилія. Вони ні на що не впливають, вони просто моніторять. Саме головне, щоб це не було повторення цієї місії О Б С Є, яка вже була з тисячу, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, яка нічого не бачила, нічого не чула і нічого не могла констатувати, і була вся переповнена російськими шпигунами і агентами Еф Ес Бе, ГУР і Служби зовнішньої розвідки. От, от щоб така місія не було. Стосовно того, що американці зливаються, тут дуже важливо. Вони, Трамп, саме адміністрація Трамп, в угоду Путіна виконує вимоги Кремля, щоб американці нарешті покинули Європу, не втручалися в справи Росії на європейському континенті і щоб вони не заважали Росії чинити те, що Путін чинить. І от Трамп зливає стратегічні національні інтереси Сполучених Штатів Америки, зраджуючи національні інтереси США. Він шкодить національним інтересам США. Я думаю, що через рік після проміжних виборів спеціальна комісія Сенату і Конгресу повинна розпочати процедуру імпічменту Трампа за те, що він наніс Непоправний урон національній безпеці і оборони як Сполученим Штатам Америки, так і їхнім союзникам по тим зобов'язанням і договорам, які підписали самі Сполучені Штати Америки. Так само, як і по Україні. США Україну примушувало зробити, денуклеаризувати, віддати Росії ядерну, тактичну і стратегічну ядерну зброю, а зараз Трамп розказує, ми більше не будемо займатися переговорчим процесом. А хто тебе питав, Трамп, що ти будеш, що ти не будеш? В тебе є зобов'язання у вас, у держави, а ти президент держави, ти зобов'язаний їх виконувати. Будапештський меморандум, ти виконувати їх зобов'язаний. Це не твоя хотілка. Ти можеш спати в одній спальні з Меланією або не спати. А по відношенню до міжнародних договорів ти зобов'язаний виконувати. Це не твоє питання, ти хочеш, не хочеш. Ти мусиш це робити, ти мусиш захищати своїх союзників по НАТО. По договір натівський називається не Стамбульський, не Будапештський, не Стокгольмський, а Вашингтонський сорок дев'ятого року, четвертого квітня. Трамп, проснися, ти зобов'язаний виконувати міжнародні зобов'язання Сполучених Штатів Америки. Це не твоє бажання і хотілки. Ти без рішення Сенату і Конгресу не маєш права взагалі нічого чинити. Ти мусиш робити і виконувати те, що за тебе вже попередники твої визначили, Сенат і Конгрес проголосував. А розказувати, що ти хочеш, а що ти не хочеш, будеш на кухні і в спальні. А більше ніде. І не треба шантажувати Україну. Сідайте негайно за стіл переговорів. З ким сідати? З таким самим, як ти, кому ти вже продав всю Україну. Ти вже зіляв Україну, сказав, що Україна не буде в НАТО, Україні ти не надаш гарантій безпеки, в Україну ти не ведеш свої війська. Замість того, щоб посилювати на фоні загрози російської агресії проти НАТО, проти Європи, ти заявляєш, що ти будеш виводити війська з Європи, а не посилювати Європу. То от тобою займеться слідча комісія Конгресу і Сенату Сполучених Штатів Америки. І ми повинні це розуміти, і на Банковій повинні це зрозуміти. Досить слухати Трампа. Трамп не є союзником і партнером України. Трамп і його команда працює проти України. Я вже замучився це вбивати в голову усіх наших засобах масової інформації.
Але, пане Юрію, без допомоги, без допомоги нашого ключового партнера так чи інакше Сполучені Штати Америки лишаються.
А в чому він нам ключовий партнер і допомагає? Дивіться, не треба нас розказувати байки. Те, що сьогодні продовжується передача Україні залишків байденівської зброї, яка має з місяця на місяць закінчитись, і сума, яка була на момент приходу Трампа до влади, була в межах від двох до чотирьох мільярдів доларів, і вже п'ять місяців вона передається Україні, і там залишку залишилось один-два мільярда максимум, воно не є критично для України ні в якому плані. Так, вона бажана, вона потрібна, але нехай Трамп нас не шантажує своєю зброєю, бо ні одного цента нової допомоги Україні він не надає.
А чекайте, а доступ до розвідданих?
І він відмовляється продавати Україні на п'ятдесят мільярдів доларів тої зброї, яку хоче купити Україна.
Так.
Більше того, він чинить тиск на союзників по НАТО, щоб вони нічого не надавали Україні. А ви хочете сказати, що він наш союзник і він нам щось надає. Він шкодить Україні, він зливає Україну під час переговорів з Путіном. Він примушує Україну до капітуляції. А засоби масової інформації розказують, нам не можна сваритися з нашим союзником і партнером. Так це не ми сваримося, це нас примушують до капітуляції, нас зливають, нас зраджують. Ми повинні реагувати адекватно, а не жити в світі ілюзії, що Трамп і його команда нам союзник і партнер. Він ворог України, відкритий, цинічний. Він продав Україну під час телефонного дзвінка. Те, що Путін хотів, щоб США самоусунулось, от зараз Пут... Трамп, я не виключаю, що за гроші Путіна самосувається за відповідну плату на кожний місяць, що за місяць йому буде Путін платити мільярд доларів, скажімо, що ти не даєш Україні допомогу і не втручайся в нашу війну між Росією і Україною. Не пхайся сюди, Дональд, зілляйся, займайся чимось іншим, Китаєм, іди куди хочеш, тільки не пхайся в мої справи. І Трамп погодився під час цієї телефонної розмови. Невже ви думаєте, що він це все робить для Путіна безкоштовно? А попередні шість місяців, коли ще був президент Байден, він блокував через свою магу, через Конгрес виділення Україні шість місяців військової допомоги, шістдесят один мільярд, щоб тільки не давало це Україні.
Так, пакуєте.
Бо Путін розраховував, що Україна без зброї паде повністю під тиском Російської Федерації. І Трамп блокував Україні допомогу. Ви що думаєте, він шість місяців безкоштовно допомог, е, блокував? Та він допомагав Путіну, він за кожен місяць заробляв. Він і зараз буде заробляти. У Путіна одна вимога: Трамп, ти не втручайся в питання війни з Україною, виходь з переговорчого процесу, ми самі розберемося, ми вступаємо в ніби переговорчий процес ні про що і будемо тягнути цю жвачку до безмежності, тільки не надавай Україні зброї.
Угу.
І він це виконує. Невже ви думаєте, що він дотримується національних інтересів США, що це в національних інтересах США не продати Україні зброю на п'ятдесят мільярдів доларів, яку мало би В П К США виготовити в Штатах, де й перемогли республіканці? Но він це робить всупереч національним інтересам США, щоб допомогти своєму другу Путіну. Невже ви думаєте, що це все безкорисно?
Пане Юрію, почула вашу доволі емоційну відповідь. Давайте до інших тез, поки у нас...
Це реальність, це не просто відповідь. Я хочу, щоб наші телеглядачі ваші зрозуміли, в якій сьогодні реальності ми живемо і що нам втирають з телевізора у відповідь на те, що говорю я. Нехай телеглядачі порівняють.
Почула. Давайте до інших не менш важливих заяв, бо е, наші сусіди інші е, і партнер, ну не партнери, сусіди наші, Угорщина, зокрема, просить НАТО захистити її від України. Прем'єр-міністр Орбан поскаржився генсеку НАТО Марку Рютте на наклепницькі акції українських спецслужб і попросив втрутитися в ситуацію. Тут цитата. Я сказав генеральному секретарю НАТО, що вважаю неприйнятним, коли держава, яка не входить до НАТО, Україна, організовує дезінформаційну кампанію проти країни-члена Альянсу, заявив Орбан після саміту в Албанії. А, пане Юрій, як ви оціните таку заяву прем'єра Орбана щодо того, що Угорщину треба захищати від інформаційного впливу України? Це, це що? Це якийсь політичний хід чи це спроба зруйнувати єдність всередині Альянсу?
Це то саме, що і кандидат в президенти Польщі, який зайняв третє місце і не буде в другому турі, продає свою підтримку іншому націоналістичному кандидату, директору Інституту національної пам'яті в Варшаві в Польщі, в обмін на те, що він гарантує, підпише письмову угоду, що він, якщо стане президентом Польщі за підтримки цього націоналіста, то він за жодних обставин не буде приймати Україну в НАТО. Розумієте, це все російська агентура, яка працює і куплена повністю Кремлем, Ф С Б, службою зовнішньої розвідки. Бо то, що Орбан чинить зі своїм Сіярто, який так само нова влада, яка в Угорщині прийде в квітні-травні наступного року, має розпочати судовий процес за зраду національних інтересів і за роботу на, як агентуру Кремля на Росію. От це все є розкол НАТО, це є розкол всередині Європейського Союзу і всередині НАТО. Так само, як і Трамп самоусувається, він розколює Америку з НАТО, він чинить розкол на забаганку Путіна. Це все робиться повністю на потребу і замовлення Путіна. Він все це проплачує, а вони тупі виконавці. І вони це все роблять, шкодячи своїм національним інтересам Угорщині і Польщі. Ну які національні інтереси в Угорщині і Польщі може бути, які пережили не одну радянську і російську окупацію за свою історію, підтримувати Путіна проти України, агресивно підтримувати, шкодити національним інтересам України, підривати обороноздатність України. Бо це є російська агентура, абсолютно, яка куплена повністю Путіну. І оце ми все сьогодні бачимо на свої очі. Ми повинні цьому серйозно протистояти. Ми повинні піднімати питання в Європейському Союзі, всередині НАТО, щоб щось робити з сьогоднішньою Угорщиною. Мінімум, що можна зробити, це призупинити їхнє членство, примусово призупинити в інституціях таких як НАТО і Є С, до того моменту, поки у них не відбудуться нові вибори нового президента, і поки ми не побачимо, до чого, який буде новий курс новообраного президента в Угорщині і в Польщі. І якщо в Польщі прийде до влади такий самий, от як зараз я тільки що сказав, що буде виступати за Проявлення е, політики неприйняття України в НАТО в додаток до Угорщини, до Словакії, до Сполучених Штатів Америки Трампа. І це Трамп чинить, до речі, я хочу нашим телеглядачам нагадати, на фоні того, що шістдесят два відсотки рядових американців повністю підтримують надання Україні зброї і підтримки України. І в республіканському середовищі це понад сімдесят один відсоток електорату, а в республіканському е, середовищі це п'ятдесят дев'ять відсотків електорату. І Трампу плювати на свій електорат і на підтримку народу Сполучених Штатів Америки України, він чинить все в угоду Кремлю. Так само, як і поляки нові, які є кандидатами в президента, так само, як і Орбан. Тут нема нічого дивного. Ми живемо в цій реальності, ми повинні їй протистояти.
Угу. Ну, все-таки сподіваємося, що Трампу не все одно на рейтинги, адже в червні мають відбутися праймеріз, у них там вибори до Конгресу, зокрема.
Ну, у них вибори аж в листопаді наступного року, в листопаді дві тисячі двадцять шостого.
Тож, але...
А ті нові Конгрес і Сенат, на яких однозначно республіканці потерплять катастрофічне фіаско і до влади прийдуть більше з великим відривом, мінімум в п'ятдесят мандатів, можливо, в Конгресі і значним відривом в Сенаті, демократи, і вони приступлять, складуть присягу тільки на початку січня уже двадцять сьомого року. Тобто новий Сенат і новий Конгрес буде тільки в січні дві тисячі двадцять сьомого року, тобто через двадцять місяців. Нам потрібно якось це пережити, а це не дуже просто.
Угу. Пане Юрію, на завершення ще одна новина. Ми знаємо, що на днях військово-морські сили Естонії намагалися затримати танкер з нафтою, який прямував до Росії та перебуває під санкціями Великобританії. Буквально через кілька днів після цього Росія затримала нафтовий танкер у територіальних водах Росії після того, як судно вийшло з естонського порту із попередньо узгодженим маршрутом. У відповідь, власне, на всі ці дії Литва подала заявку на продовження місії НАТО під назвою «Балтійський вартовий». Ну і знаємо, що президент Литви назвав Балтійське море ареною битв. Ось, не знаю, ця заявка щодо продовження цієї місії, наскільки вона співмірна з тими діями, які Росія чинить у водах? Наскільки, я не знаю, це рішуча відповідь? Чи, можливо, обмежені вона ресурсом або більш сильну відповідь дати?
Ну, вона формально рішуча, але насправді, дивіться, країни-члени НАТО в Балтійсь-, в Балтійському морі, а там інших немає, окрім членів НАТО, ну, ще Калінінградської області і Росії, більше нема. Вони не хочуть загострення стосунків з Російською Федерацією, ніхто не хоче напередодні за місяць буде саміт НАТО в Гаазі, щоб розпочалися якісь конфлікти, якісь загострення між Росією і країнами-членами НАТО. Вони мають захищати і виконувати рішення санкцій Європейського Союзу проти тіньового танкерного флоту Російської Федерації. Такі суда треба доглядати, арештовувати, якщо це порушення санкцій, і конфісковувати. Росія загострює ситуацію, піднімає градус протистояння, застосовує свої Су тридцять п'ять, і авіацію, і флот для недопущення, щоб ці кораблі танкерного флоту країни-члени НАТО арештовували і вилучали з нафтою самі кораблі. І вони йдуть на загострення. НАТО не хоче загострення. От як тепер виконувати санкції, коли одна сторона грає в силовий сценарій, а інша в миротворчий сценарій і недопущення будь-якого конфлікту? Безумовно, як виконувати в таких умовах санкції? Маленька Естонія і російський флот, Балтійський, там, можливо, з північним флотом вони підкинуть ще підкріплення, авіацію піднімають. Ніхто ж не буде російські літаки і кораблі реально атакувати серед країн-членів НАТО, бо ніхто не буде розв'язувати цю війну, бо політика НАТО на збереження миру і спокою, а не загострення протистояння. Будуть, це все буде відбуватися ціною невиконання санкцій проти тіньового флоту, бо естонці не захочуть гинути із-за якогось там танкера, якоїсь там нафти, розумієте? І це також та реальність, в якій ми живемо. Росія розуміє, що НАТО не хоче війни, воно не піде на загострення, а Путін може собі дозволити таке загострення і навіть хоче спровокувати НАТО на предмет подивитися, як вони, вибачте, обгадяться і не зможуть адекватно відреагувати, так якби це було за часів, скажімо, Рейгана. Ось і все. Оце та реальність, в якій ми сьогодні живемо. І Трамп теж не дозволить ніякі своїм авіаціям, буде тиснути на союзників, не дай Бог не загострити ситуацію в Балтійському морі, тому що я в переговорчому процесі з Росією. Нам потрібно дотримання миру. Я хочу з Росією торгувати, а не хочу ворогувати.
Угу.
А ще одне, НАТО намагається догодити Трампу, щоб він, не дай Бог, не зірвав червневий саміт в Гаазі, бо він погрозився, що він може не приїхати, якщо НАТО не прийме п'ять відсотків від В В П, якщо воно буде допомагати Україні зброєю, то йому нема що робити, я не хочу вас захищати, робіть собі самі, що хочете. І от зараз Марк Рютте, генеральний секретар НАТО і всі країни-члени НАТО заграють з Трампом, перепрошують його, не висловлюють йому свою позицію, щоб тільки не зірвати червневий саміт НАТО. Бо всі хочуть, щоб він туди приїхав, щоб саміт відбувся. Бо інакше, якщо не приїде президент США, а там саміт це є глав держав і урядів країн-членів НАТО, ну то безумовно, що це буде вже не саміт НАТО, це не той саміт НАТО, це буде подача Кремлю, це буде подача Путіну. І цього не хоче допустити члени НАТО. Тому вони будуть виконувати, знаєте, як мокре горить ці санкції проти російського танкерного флоту.
Угу. Угу. Пане Юрію, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим питанням для наших глядачів.
Дякую вам.
Сподіваюся, краще тепер орієнтуються у цих надважких питаннях. Юрій Романюк, голова Україна в НАТО, був разом з нами, допомагав у цих надскладних питаннях розбиратися. Ще раз, пане Юрію, дуже вам дякую.
Дякую вам.